Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому поєдинку недільного ігрового дня. Перший тур. Вчора стартував новий зимовий сезон на нашому турнірі Street Football Challenge Kyiv. І до вашої уваги протистояння команд із дивізіону Challenge Flex проти Saints. І давайте відразу до складів будемо переходити. Отож, Flex у такому вигляді приїхав на сьогоднішній матч. У воротах перший номер Іван Колесник, польові футболісти 9-й Олексій Куценко, 77-й Олександр Левчук, 8-й Богдан Маслюківський, без номера Єгор Масюк, без номера Владислав Мірошниченко, 3-й Максим Орлов та без номера Віталій Сперкач.
Что, без изменений?
Ну пока да, но уже есть места в Соломенской, и директор набрал Соломенской бровар.
ФК Saints, відповідно, у біло-синіх кольорах, і склад команди виглядає наступним чином. Отож, без номера Армен Агасяна, 8-й Юрій Бритвін, голкіпер сьогодні Ігор Волков, 6-й номер Сергій Міщук, 7-й Дмитро Мельник, 9-й Віталій П'ятаєв, 8-й номер Володимир Расюк, 10-й Денис Расюк та 19-й Віталій Трухан. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І давайте вже безпосередньо до гри переходити. Сьогодні один матч в програмі першого туру у дивізіоні Challenge уже відбувся. У тому поєдинку, неймовірно, такій запеклій дуелі, Атлетіко здобув перемогу в першому ж турі з рахунком 4-3. Атлетіко переміг колектив «Стимул», хоча по ходу зустрічі і в три м'ячі вели футболісти Атлетіко, але наприкінці матчу дещо підсіли і дозволили супернику скоротити відставання до мінімуму. Поглянемо, чи якась напружена запекла боротьба станеться і у цьому матчі. Принаймні, дуже хотілося б на це сподіватися. Поки що на перших хвилинах саме Флекс більше м'ячем володіє. Власне, для тих, хто не надто пильно стежив за Футболістами у чорних кольорах у попередньому сезоні. Зазначу, що в попередній осінній кампанії під іншою назвою виступали ці футболісти. Тоді команда називалася «Галактикос». В цілому «Галактикос» продемонстрував себе як досить боєздатний колектив, а ось команда і забиває перший гол. 1-0 на користь «Флекс». Відзначається дев'ятий номер Олексій Куценко. І вже на третій хвилині рахунок стає відкритим. Так от, таким собі міцним середняком, який кожному супернику може дати бій, саме такою командою себе зарекомендував «Галактикос», а нині «Флекс». І, власне кажучи, поглянемо, чи зміна назви, чи такий ребрендинг, він якось позитивно вплине на команду. Ну а натомість «Сейнтс», якщо я не помиляюся, в попередньому сезоні у дивізіоні «Бронз» виступали, тепер уже у дивізіоні «Challenge». Стандарт буде на користь святих. Дальній удар. Рикошет там був, тож ще один стандарт будуть виконувати святі. Лунає свисток від арбітра.
І невдала передача у цій ситуації від Юрія Бритвіна. Тим не менш, до кінця будуть боротися футболісти Saints. Расюк зіграв на партнера. Міщук. Міщук закриває м'яч корпусом, але от затискає його суперник. Міщук, щось потрібно робити, і Міщук, зрештою, випускає м'яч за лицеву лінію на кутовий. Фактично. Ще один кутовий на користь футболістів у чорному буде. Ну що ж, 1-0 у нашому матчі. Флекс веде у рахунку після вдалого розіграшу стандарту. Куценко відзначився. Але в цілому досить рівна гра, в якій Куценко вже оформлює дубль. 2-0. 2-0 на користь Флекс. Чудовий початок цієї зустрічі для команди у чорному. Ну і комбінація дійсно заслуговує на нашу увагу. Уся комбінація, не лише завершення у виконанні 9-го номера. І зараз Святим уже потрібно щось вигадувати.
Кутовий буде для ФК Saints. Міщук. Міщук, удар по воротах із вбивчої позиції він пробивав, але Міщук не влучив все ж таки у площину володінь Івана Колесника. Порушення правил. Армен Агасян фолить у цій ситуації. Це, до речі, взагалі-то перший фол у нашому протистоянні на 9-й хвилині. Святі припустилися такої хиби. І зараз небезпечний штрафний буде для Флекс. Отож, двоє футболістів повз м'яч пробігають. І спробували розіграти. Розіграти цікаво, але виявилися до цього готовими номінальні гості. Ще один удар. І неточний постріл. Єгор Масюк пробивав у тій ситуації. Масюк чисто грає у відборі. А от далі партнеру не вдалося продовжити цей контрнаступ. Агасян. Аут буде на користь команди у біло-синіх кольорах. Володимир Расюк. Агасян. Агасян залишає м'яч на партнера. А зараз хороший може бути момент, якби вдалося прострілити у центр на вільного Агасяна. Але досить щільно зіграли захисники Флекс проти Володимира Расюка. Расюк перехоплює м'яч на чужій половині поля, але чомусь вирішив не сам пробивати, не самотужки, вирішив через партнера зіграти. Ну і в підсумку це зіграло з ним злий жарт. Момент було втрачено. Агасян. Міщук. Міщук шукає варіанти, поки не знаходить, оскільки пасивно без м'яча рухаються його партнери, не пропонують себе, не відкриваються належним чином. А рахунок то змушує уже якось активніше атакувати футболістів Сейнтс. Расюк. Денис Расюк. І пробиває Міщук. Зовсім невдалий удар у виконанні шостого номера.
Так, і зараз тайм-аут вирішують взяти святі. Так, не клеїться у них гра, тому потрібно щось, можливо, обговорити, можливо, щось вигадати. Ну, а що з цього буде, дізнаємося вже дуже швидко. Відновлюється перший тайм у протистоянні Flex та ФК Saints. Зараз поглянемо, чи тайм-аут пішов на користь команді Saints. І дійсно так, ось, власне, і момент. Справді, 100% шанс вдається їм створити, але Юрій Бритвін, вийшовши фактично на побачення з Колесником, не зумів влучити у площину воріт суперника. Колесник. Колесник вперед закидав, але безадресною виявилася ця передача. П'ятаєв. Бритвін. Віталій П'ятаєв. П'ятаєв не в змозі обіграти суперника. Масюк тут до кінця грає. І ледь не перехопив м'яч Масюк, але партнери йому теж допомагають у пресингу. Зараз момент. Удар потрібен і не влучає у цій ситуації Максим Орлов. Трухан.
Бритвін не обігрує Левчука, але аут буде на користь команди у білих футболках. Трухан. Мельник. Мельник з дальньої дистанції пробиває, але точнісінько у руки. М'яч прилітає голкіперу Флекс. Левчук у центр передачі. Левчук у центр зміщується і пробиває в підсумку Левчук. Але зовсім невдалим виходить цей постріл і доводиться вибачатися перед партнерами за те, що їх проігнорував Олександр Левчук. Перехоплення на чужій половині поля, але П'ятаєв не зумів віддати м'яч у ноги партнеру. Щоправда, помилкою на помилку відповідають команди у цій ситуації. М'яч у ногах уже у Сейнтс. П'ятаєв назад повертає на Дениса Расюка. Мельник, П'ятаєв. Бритвін закриває м'яч корпусом. Щільно проти нього грає Левчук. І змушений лише назад м'яч повертати гравець святих. У нас тим часом уже 15 хвилин минуло в першому таймі 2-0. Флекс дуже впевнено веде у рахунку і загалом по грі номінальні господарі дійсно заслуговують на подібну перевагу в рахунку. Поки що непомітно, за рахунок чого святі можуть переламати хід цієї зустрічі. Так, декілька небезпечних ситуацій вони створили біля воріт Івана Колесника, але цього поки явно замало навіть для того, щоб розмочити рахунок. Міщук. Міщук. Міщук вперед закидає. Бритвін. Бритвін.
Расюк зіграв на Бритвіна. Расюк. Ледь не помиляється Расюк. Пресингував його Олексій Куценко. Куценко поки що головний герой першого тайму. Автор дубля у складі Флекс. Так, і що тут? Невже було вичерпано ліміт на введення м'яча з-за бокової лінії? Здається, так. І саме тому уже футболісти Флекс будуть виконувати аут. Олександр Левчук. Він біля м'яча. Передача на Куценка. Левчук назад повертає. І неточний пас, непорозуміння у цій ситуації між двома футболістами у чорному. Денис Расюк. Закидання вперед. Колесник з воріт виходить і, в принципі, можна було би спробувати просто супроводити м'яч за межі поля, але на кутовий вибив його Іван Колесник. Стандарт розіграно. П'ятаєв небезпечно пробиває. Колесник у гру вступає. Расюк обігрався із партнером. Денис Расюк зіграв на Володимира Расюка. Закриває м'яч корпусом Куценко і, зрештою, спокійно випускає його за бокову лінію. Колесник. Невдалий пас. П'ятаєв. Втрачає м'яч. Чисто було зіграно? Ні. З невеличким запізненням, але арбітр таки дає свисток. І ось це, до речі, всього лише перший фол у Флекс. 1-1 у нас за порушеннями правил. Зовсім не груба гра. Команди повністю віддаються такій чистій чоловічій боротьбі, грі у футбол, але аж ніяк не присутні грубощі у цьому матчі. І це насправді дуже приємно. Володимир Расюк. Расюк, від нього м'яч виходить? Ні. Кутовий буде виконувати Володимир Расюк. Денис Расюк пробиває, забиває Денис Расюк. 2-1 стає рахунок. Вдається розмочити рахунок ще до перерви футболістам Saints. Якраз перед початком заключної хвилини чистого часу вдалося забити команді у білих футболках. І зв'язка двох Расюків спрацювала. Володимир Расюк асистував, а Денис Расюк натомість забиває такий важливий гол перед самісінькою перервою. 2-1. І тепер, якщо у нас рахунок таким і залишиться до завершення першого тайму, то друга половина зустрічі обіцяє стати неймовірно запеклою. Тут уже і емоції можуть піти у хід. Можливо, і фолів буде побільше.
На випередження грає Расюка. Можливо, ще й вдасться зрівняти рахунок Сейнтс. М'яч виходить за межі поля від Дениса Расюка. За бокову лінію м'яч виходить. Аут розіграли гравці у білому. Расюк. Так, і потрібно вже доводити справу до удару, оскільки лічені секунди залишаються до кінця першого тайму. Денис Расюк, Армен Агасян. А де удар? Расюк, передача на Агасяна. Агасян не реалізовує такий момент. Дійсно, могли піти на перерву за рівного рахунку Флекс та Сейнтс, але Армен Агасян все-таки своїм шансом не скористався. І на цьому все. Перший тайм завершується, поки що рахунок 2-1, але другий тайм обіцяє бути дуже і дуже інтригуючим.